З'їли.
А?
З'їли, що тебе чекати мав.
Я просто питаю. О.
Що, як смачно?
Який кулачок?
Дай олії. Зараз горіти буде.
Ну, а чому яйця не? Ой. Що, що за подделка?
Так, Сергій ввечері не, вс- не вспів встати, він вже все, в нього голодуха напала. Він перепелині яйця жарить, бо інших яєць нема.
Та я... Я тренуюся.
Не трісне.
Та що тут за такі яйця, йо-моє, не птах, ні нічого. Яйця не то яйця. Чекай, бо що тут.
То жуй трохи. То хіба як лопатою закидаєш. Коротше, Сергій, люди написали, що ти так довго спиш, бо в тебе стрес від розставання з Оленою і від того, що ти на дієті. Дать ключі витяжки.
Я до третьої ночі сидів, плакав. Потім намалював картину і ну все.
Йду спати.
Йду спати.
Коли дощ почав падати?
Я заснув скорше трохи. Я дурю.
Бо як так можна встати і зразу їсти? Візьми в ку- з кулька ту капусту, переклади в лоток, дай цибульку, олію, перчика туди підріж.
У мене немає часу, мені калорій треба.
А, ти два часу треба скоро поїсти, так?
Угу.
Коротше, в нього їда булгур і перепелині яйця.
На, попробуй.
Не хочу. Я їм після третьої. До третьої ні. А чого ти не кажеш, я так гарно виглядаю, що я помолоділа на десять років після маски? Що ти? Що я схудла вчора находила скільки? Де твої компліменти в мою сторону?
А хто тут сказав, що ти схудла?
Ну, то ти маєш сказати так. А на лиці, що як гарно виглядаю після маски, помолодівши.
Що, що ти, що до мене пристала?
Ну, то а до кого мені пристати?
Аркадій.
<laughs>
Я... Аркадій, я тепер поняв, що він прийшов мене будити з тобою. Ти до нього причепилася?
Я його не чіпав, в ванні було більше години.
Ммм.
І тому Аркадій тут собі зробив, що хотів.
Котлету мою з'їв.
Котлету твою з'їв, так.
А мені навіть котлета снилась.
Біснилось. Ну, ми спечемо ще, там є куряче філе зараз. У нас є бісовські машини, ми зараз все зробимо.
На пару хвилин.